Вітаю! В цьому занятті ми поговоримо про те, як зберігати наші документи. Існує декілька способів. Одним з них є автоматичне збереження програмою Microsoft Word. Коли ми вносимо зміни до нашого документу, Microsoft Word автоматично зберігає усі е, внесені нами дані. Але ми можемо не чекати того моменту, поки Microsoft Word автоматично це зробить, а можемо за допомогою клавіші «Зберегти» внести збереження до нашого документу. Також це можна зробити за допомогою комбінації клавіш контрол S. Але існують і інші способи збереження нашого документу. Наприклад, коли ми хочемо змінити ім'я нашого документу, змінити його місце розташування або ж змінити його розширення. Для цього ми можемо скористатися вкладинкою «Файл». Натискаємо, обираємо «Зберегти копію». Як ми бачимо, у нас тут пропонуються різноманітні місця, з якими ми співпрацювали раніше, OneDrive. До речі, про те, як зберігати е, хмарне сховище OneDrive, ми поговоримо в наступних заняттях. Також можемо зберігати на цей П К, обирати нове розташування та можемо нове розташування нашого файлу обрати за допомогою е, даного пункту, який називається Огляд. Натискаємо. Тоді ми попадаємо в провідник. Я хочу, щоб цей документ зберігався у нас на робочому столі. Натискаємо Робочий стіл. Ми бачимо назву нашого документу, яку ми можемо змінити. Назвемо його Курс з Microsoft Word двадцять двадцять один. Як ми бачимо, також є тут пункт Тип файлу. Натиснемо, подивимось, що тут. Тут різноманітні розширення файлів від старіших до новіших версій. Бачимо документ P D F, текст у форматі R T F та таке інше. Все це ми будемо розбирати в наступних заняттях. На цьому збереження нашого файлу можна завершувати. Натискаємо Зберегти, і наш документ зберігся на робочий стіл. Отже, ми навчилися зберігати наш документ. Дякую за увагу. До скорих зустрічей!